Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Скриня зі скарбами.
Я пірат. Гей!
Що ти робиш, пірате Каю?
Шукаю скарби.
Пірат Каю і гадки не мав, що сьогодні знайде справжній скарб у зовсім неочікуваному місці.
Не дочекаюся, коли Каю підросте, щоб навчити його грати у футбол. Як я тебе. <laughs> Так.
<laughs>
Ходімо, пірате Каю, час додому.
Я не хочу йти додому. Я ще не знайшов скарб.
Де б він не був, він обов'язково почекає на тебе.
Мамо, ми вдома. Мамо, що ти робиш?
Я прибираю.
Тобі допомогти?
Звичайно, поклади це у коробку.
Добре. Ой. Вибачте, мама не може відповісти, вона зайнята.
Я ж просила твого тата викинути цей мотлох. А він такий барахольник.
А що таке барахольник?
Барахольник – це той, хто жаліє викидати речі.
Я теж барахольник, мамо.
У тебе ж є іграшки, з якими ти вже не граєшся, є?
Я граюся з усіма моїми іграшками.
Каю, мені справді треба перебирати ці книги.
Коли Каю побачив стару скриню, йому стало цікаво, що всередині. Каю ще не знав, що знайшов той скарб, який шукав раніше.
Ого!
Скриню повну речей, зібраних його татом.
Ох.
<laughs>
Що там у тебе?
Посміхніться, вас знімають. Клац! Ух ти! <laughs>
Що ти ще знайшов?
Цілу купу речей.
Дай погляну.
Цю квітку я носила на побаченні з татом. Повірити не можу, що він її зберіг.
Аго, що ви тут робите?
Дивися, тату.
Ха-ха, моя стара гармонія.
Ти такий барахольник.
Мама каже, я теж барахольник.
Що ти знайшов?
А що це?
Очам не вірю. Це мій старий футбольний м'яч. Його треба почистити і накачати повітрям. Хочеш, я навчу тебе грати?
Так.
Це я навчив його усього, що він знає про футбол. Готовий, Каю? Лови!
Ми йдемо у похід. Стояла чудова погода, і Каю був у захваті. Він з родиною вирушив у похід.
Мамо, мені потрібно вийти. Зараз.
Ти точно не можеш зачекати? Каю! Ага. А, мами нема, мами нема, мама.
А? Що таке, Роузі?
Мама.
Твоя правда? І Каю теж? Он веде.
Ура!
А де Каю?
Йому треба було полити дерево.
Каю! Я закінчив.
Ходімо, треба їхати.
Так, давайте проїдемось з вітерцем. Хоча, з іншого боку,
Що таке, любий?
мабуть, мені теж варто сходити.
Що це?
Це дорожній знак. У лісі живуть лосі, і водії мають їхати обережно.
Лосі? Клас! А я їх побачу?
Я хочу теж. Я б на твоєму місці не дуже сподівалась.
Чому?
Тому що лосі дуже полохливі.
Каю вважав дивним, що такі великі тварини бувають полохливими.
Доброго дня! Вітаю на стоянці Броум. Мене звати П'єр, а тебе?
Каю.
У тебе тут буде багато пригод, Каю. Ти можеш гратися, плавати або навіть залізти на гору. Що хочеш зробити спочатку?
Я хочу побачити лося.
Боюся, це малоймовірно. Зазвичай лосі не наближаються до людей. Принаймні на нашій стоянці я їх не бачив.
Може, допоможемо твоїм батькам? Як це? Фу. Гарна робота, Каю.
Ти йдеш, Каю?
Зачекай, мамо. Ой.
Що таке, любий? Залазь, вода чудова.
Але у воді щось плаває.
Це маленькі рибки, Каю. Вони бояться тебе більше, ніж ти їх боїшся.
Каю вже не хотілося плавати.
Тут дуже глибоко.
Тут взагалі не глибоко.
Вода холодна.
Ти не хочеш побризкатись?
Коли Каю зайшов у воду, він уже не боявся. Скоро вони пішли обідати.
Як гарно пахне. Я готова з'їсти коня.
А я готовий з'їсти лося.
Ось, ось.
Дивіться.
Ой, бурундук, киш, киш.
Не можна годувати диких тварин, Каю.
Чому?
Тому що вони мають добувати їжу у лісі.
Що ви плануєте по обіді?
Ми поліземо на гору.
Так.
Молодець, Каю. Лізь далі. У тебе добре виходить. Ти цілий?
Каю злякався, коли упав, але він хотів показати татові, що він сміливий.
Ми майже на місці. Дивись.
Ого!
Ми залізли. Я дуже тобою пишаюся.
Бачу, вони не томились на тій горі. Хлопці, ходіть спати у трейлер. Там усе готово.
Я хочу спати у гамаку.
Було б цікаво поспати на дворі.
Ну, гаразд.
Каю подобалося спати у гамаку у тата у обіймах.
На добраніч. Не лягайте на бочок.
Щоб не покусав вовчок.
Щоб не покусав вовчок. <laughs>
Лось вразив Каю. Він ще ніколи не бачив такої великої тварини.
Мамо, мамо, іди подивись. Тату, тату, дивись.
А? Ого! Ходімо дуже тихенько. Пам'ятаєте, лосі полохливі.
Це лось.
Лось! Лось! Лось втік!
Каю здалося дуже смішним, що такий великий лось злякався такої маленької дівчинки, як Роузі. Палички для їжі. Одного вечора Каю і Сара гралися у Сари у садку.
Саро, вечеряти? 28, 29, 30. У мене вийшло.
Тепер я спробую.
Ти ще замалий для скакалки.
Покажи, як треба.
Час вечеряти, Саро. Допоможи мені накрити на стіл. Покажу іншим разом. Бувай, Каю. Повечеряєш з нами, Каю. Я зателефоную твоїй мамі. Мама дозволила тобі залишитись. Допоможеш Сарі накрити на стіл? Просто поклади біля кожної тарілки.
А що це?
Палички. Ними треба їсти. Ось так.
А що це?
Це китайська лапша з овочами.
Я люблю лапшу, але не люблю овочі. А це що?
Яєчна запіканка. Не хвилюйся, вона не з овочами.
Ой.
Хе, оце так поцілив.
До паличок треба звикнути.
Каю зрозумів, що йому треба попрактикуватись.
Ой.
Кіт Сари Олі дуже зрадів, що Каю залишився на вечерю.
Я їм запіканку руками. Може, тобі краще їсти виделкою?
Добре.
Їж капусту, Саро. Вона корисна.
Дивись, Саро, Каю з'їв усю. Це пекінська капуста, Каю. Ти ж не любиш овочі.
Я люблю китайські овочі. Це що, дракон?
Так, це маска китайського дракона. Хочеш поміряти? О, з тебе вийшов дуже страшний дракон, Каю.
Зелений мій улюблений колір.
І мій також.
Ха. Каю, що ти робиш?
Я хочу їсти паличками.
Ти не зможеш їсти желе паличками.
Воно дуже слизьке. Ого! Ой! Покажи, як треба, Каю.
Каю теж міг навчити Сару чогось цікавого. Особливий пес. Каю з мамою пішли у парк пограти з м'ячем.
Що це таке?
Ти вже чув цей звук, пам'ятаєш?
Знаю, він означає, що можна переходити дорогу.
Вибачте. Я шукаю майданчик для собак.
Я знаю, де він.
Справді? Де він?
У парку он там. Ви не загубитесь.
Дякую.
Каю подобалося щоразу обирати на карті парку, куди їм іти.
Я хочу піти сюди.
Гаразд.
О,
Все гаразд, не бійся, вони не вкусять.
У вас аж дві собаки.
Ні, ні, я вигулюю собак. Це моя робота.
Каю подумав, що вигулювати собак дуже приємна робота.
Я веду цих двох на собачий майданчик.
Він ось тут, а я йду туди.
То, може, ще побачимось. А! <laughs> Та заспокойтесь вже. Ми можемо якось допомогти.
Навряд чи.
Смішно вийшло, правда?
Обережно.
О, ух ти!
Круто, правда? Його звати Ділан. Він подає лапу. Хочеш спробувати?
Привіт, Ділане, я Каю.
Хочеш кинути йому м'яча? Він любить їх ловити.
Молодець, Ділан.
Тримай.
Фу.
Гидота, правда? Ще побачимось.
Краще обітри м'ячик, любий.
Добре.
Трохи пізніше мама зустріла свою давню подругу на ім'я Барбара.
А ти, мабуть, Каю?
Гарний у вас пес.
Його звати Максвелл.
Привіт, Максвелл. Можна з ним погратись?
Погладь його.
А він ловитиме м'ячик.
Вибач, Каю, але я не можу дозволити йому погратися з тобою. Максвелл особливий пес, він виконує роботу.
Роботу.
Так, він допомагає мені.
Що він робить?
Розумієш, Каю, я сліпа, а Максвелл мій пес-поводир.
Сліпа.
Моя подруга Барбара не бачить. Тож робота Максвелла бачити за мене.
Каю був здивований, що у собак теж є робота, як у дорослих людей.
Хочеш побачити, як він допомагає?
Барбара сліпа, забув, вона не бачить, що ти киваєш головою. Якщо хочеш подивитись, як Максвелл допомагає, то скажи мені.
Гаразд. Так, будь ласка.
Це упряж Максвелла. Я тримаюсь за неї, і він мене всюди водить.
Каю сподобалося, як Максвелл вказував Барбарі дорогу.
Що Максвелл зараз робить?
Він сидить.
Коли він сідає, це означає, що йти небезпечно.
Ого.
Ану, поверніться.
Его! Стійте!
Поверніться негайно.
Каю виявив, що Максвелл розумний пес. Дуже розумний. Каю знав, що цей звук означає зелене світло для пішоходів.
Можна йти.
Але Максвелл знав, що поки що переходити вулицю небезпечно.
О.
Молодець, Максвелл.
Молодець, Максвелл, розумник.